Всім привіт! Важливі новини для українців за кордону. Отже, скільки грошей заощаджують українські біженці в Німеччині? Результати дослідження міграційної платформи, яка називається E W L та Центр східноєвропейських студій Варшавського університету. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, друзі, Німеччина, не секрет, що в Німеччині одна з найвищих соціальних допомог, соціальних виплат в Європейському Союзі. Українські біженці в Німеччині отримують суттєву соціальну підтримку та можливість також працювати. Зараз серед біженців з України, які перебувають в Німеччині, офіційно двадцять вісім відсотків знайшли роботу. Згідно з результатами міграційного дослідження, міграційної платформи, нагадаю, E W L, також результати цього дослідження ви можете подивитися, посилання залишаю в опису під цим відео. Отже, скільки грошей вдається заощаджувати українським біженцям в Німеччині? Взагалі, друзі, питання фінансів, питання заощаджень – це індивідуальне і дуже таке делікатне питання. На мою особисту думку, я тільки за, що українські біженці мають таку змогу, отримуючи тимчасовий захист в Європейському Союзі, отримуючи соціальну підтримку, можуть, не дивлячись на всі ті негаразди, які переживає Україна, мають змогу все ж таки ще заощаджувати кошти за кордоном. Більшість українців, які вимушено перебувають в Німеччині через війну в Україні, заощаджують, згідно дослідження, чотириста дев'яносто чотири євро на місяць після оплати всіх витрат. Про це свідчать результати опитування. Взагалі біженці заощаджують від різних джерел доходу, це соцвиплати, фінансова підтримка родини чи робота. Отже, у кожного четвертого респондента, згідно з результатами цього дослідження, це приблизно тридцять вісім відсотків, після оплати всіх витрат на проживання в Німеччині залишається понад п'ятсот євро, це приблизно дев'ятнадцять тисяч гривень на місяць. Майже у кожного п'ятого від ста євро до трьохсот євро на місяць, це приблизно від чотирьох тисяч гривень до одинадцяти тисяч гривень. Понад четверть, це приблизно двадцять вісім відсотків респондентів вказали, що заощаджують від трьохсот до п'ятисот євро. Це приблизно від одинадцяти тисяч сімсот до дев'ятнадцяти тисяч чотириста гривень. У п'ятнадцяти відсотків залишається до ста євро, це приблизно три тисячі дев'ятсот гривень. Між тим, понад тисячу євро на місяць, це приблизно тридцять дев'ять тисяч гривень, залишається у понад тринадцяти відсотків опитаних біженців. Водночас аналогічне опитування в Польщі показало, що після оплати всіх витрат на проживання саме в Польщі у п'ятдесят дев'ять відсотків громадян України залишається майже в чотири з половиною рази менше коштів, понад п'ятсот злотих на місяць, це близько сто одинадцять євро, чотири тисячі гривень. Можливість більше заробити і заощаджити спонукають, звичайно, українців переїжджати з Польщі до Німеччини. Звичайно, також Німеччина є в топі зацікавлення роботою серед українців, які, наприклад, перебувають в Україні і шукають можливості заробити за кордоном. Із серпня минулого року кількість зареєстрованих громадян України в Німеччині зросла на чотириста десять тисяч. Дослідження І W L показує, що на рішення біженців обрати Німеччину найбільше впливають, друзі, такі фактори, як наявність друзів і знайомих в Німеччині – це сорок три відсотки, привабливіші соціальні виплати в Німеччині – сорок два відсотки, можливість накопичення більших заощаджень – тридцять вісім відсотків, також пропозиції роботи з вищою зарплатою – двадцять сім відсотків. Нагадаю, друзі, що це опитування проводили в серпні дві тисячі двадцять третього року серед чотирьохсот повнолітніх громадян України, тобто які переїхали з Польщі до Німеччини, і вони працюють в Німеччині. Тобто е, такі заощадження можуть е, дозволити собі саме працюючі в Німеччині українці, українські біженці. І також, друзі, нагадаю, що що стосується роботи, то в Європі найбільше українських біженців працює саме в Польщі. Ось такі, друзі, важливі новини для українців за кордону. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!